Триває обговорення нових правил благоустрою. Взяти участь в обговоренні заступниця начальника управління житлово-комунального господарства Олена Сало попросила і квартальних, і мешканців приватного сектору. До речі, ще на попередньому засіданні вони питали про нові правила благоустрою. Обравши із доволі об'ємного документу всі пункти, актуальні для мешканців приватного сектору, управління зробило витяг і роздало його квартальним із проханням ознайомити із нововведеннями мешканців кварталів. Повна версія правил є на сайті Лозівської міської ради. 26 вересня їх оприлюднено в міськрайонній газеті.
Протягом місяця, тобто до 26 жовтня, ці правила знаходяться на розгляді та обговоренні. Всі, які бажають участь прийняти, може, щось доповнити, може, у когось якісь пропозиції є. Ви маєте право звернутись в письмовому вигляді, ви чи мешканці, з пропозиціями або якимись зауваженнями. Ці пропозиції будуть розглянуті відповідно до вимог чинного законодавства.
Всі пропозиції можна надавати до 26 жовтня до управління житлово-комунального господарства.